Пані та панове, всім привіт! Мене звати Оля, і я до вас з соковитим, що аж по рукам тече персиково-абрикосовим відео. Це моє новонабуте кохання. Цим літом моя любов до цього розквітла. Мені дуже подобається ця нота, тому що вона така соковита, солодко-кисла, жіночна, чуттєва, дуже м'яка. І дуже часто персиково-абрикоси, нектарини, інжири, це можна так в одне додати, в одну категорію. Вони поєднуються з квітами, туберози, апельсиновий цвіт, жасмини і з кремовістю, лактонністю. Це красивезне парфумерне поєднання персиків з молочністю. Також не забуваємо про османтус, бо це начебто квітка, але пахне вона персиками, абрикосами. Тут будуть османтусові аромати. Якщо ви шукаєте абрикоси, не оминайте аромати з османтусом. Перші два аромати будуть з одного бренду Molinard. Це аромати різні. Це інжир, це османтус, але там і там є абрикоси, але різні. Настрій у ароматів однаковий. Це м'яко, радісно, солодко, соковито, але так без перегинів. Це, до речі, до того, що інжирні аромати, вони дуже часто робляться фруктовими компонентами абрикосів, і комусь інжири пахнуть абрикосами, комусь навпаки. Тому, якщо ви в пошуці, точно не треба оминати і інжирних ароматів. Це інжирний, дуже соковитий аромат з білим кремом. Жирненьким таким кремом. Починається він цитрусами, тут бергамоти, щось таке кисленько, свіже, і потім дуже швидко, чик-чик, він стає солодким, м'яким, кремовим інжироперсиком. Я не можу сказати, що це 100% інжир. І існує так на шкірі, закремлюють таким доглядовим, ніжним фруктовим кремом. А османтус є османтус. Це квітка, в якій так багато облич, від ніжнюсіньких абрикосиків, квіток, наче квіти абрикосів, до просто якихось собак, якихось коняк з анімалістичністю, з шкірою, з замшею. Це соковита фруктовість, абрикоси тут дуже добре відчувається вже, я не плутаю це з інжирами, та чайність, чайні відтінки османтуса з парочкою пелюстків якихось квітів. Пам'ятаєте, це поєднання квітів і персиків, чудове, компліментарне, красиве поєднання. Аромат з таким самим настроєм, як і попередній, радісно, класно, весело, нескладно, квітково-фруктово чистий аромат, тримається на мені десь 4 годинки, дещо схожий з ароматами, які я буду сьогодні ще, про які буду розповідати, буду вам проводити паралелі та порівнювати. Я ним дуже задоволена.
Наступний аромат, в якому я дещо відчуваю відтінки османтуса від Molinard, це Adèle Gritti. Це ж кремова, абрикосова ніжність, огортаючість і жіночність. Я вдихаю цей аромат, і мені так спокійно, мені так лагідно, спокій, умиротворення, якийсь затишок і саме якусь таку жіночну елегантність він мені. Дуже красиві кремові абрикоси з квітами. Я тут, до речі, не одразу відчула той жасмин, але тут він є, який наче ти голову трохи так в куща засунув, і ще там є якісь такі пилоки інших квітів. І в базі є деревина, якась когось лякає, пахне неприємно, якимось амбродеревиною. Я нічого поганого в базі та взагалі в цьому ароматі не відчула. Один з моїх найулюбленіших ароматів цього літа. Саме абрикосово-кремово-квітковий настрій в них однаковий, але це і тримається менше, це тримається набагато довше, і цей аромат все ж таки складніший. В ньому є ще відчуття шкірки шершавої, волохатої, але не дуже, щоб це було відразливо, бо я не люблю цю текстуру волохату персиків абрикосів. Спробуйте його обов'язково, якщо вам цікава ця абрикосова тема. І не купуйте наосліп, тому що база його декого відштовхує. А якщо вас вона відштовхне, все ж таки, спробуйте османтус. Тут суцільна чистота в базі. Є такі білі, дуже ніжні мускуси. В цьому ароматі взагалі немає ніякої амбродеревини, взагалі деревини. Наступний аромат – це Sunshine. Дуже популярний, дуже дорогий <laughs> аромат на цю тему. Amouage Sunshine. Що ж я хочу і можу про нього сказати? Ну, по-перше, це про османтус. Там наче в піраміді не вказані абрикоси, неважливо. Османтус – складна нота, її можна так закрутити. А по-друге, ще і Amouage складний бренд. Закручено, заверчено, дідька лисого розгадаєш. І попри всю цю складність і моє бажання розгадувати такі аромати, він мені не сподобався, тому що він мені пахне пластиковими абрикосами. От якась абрикосова бутафорія декорації для натюрморту абрикоси. Ще в ньому є мигдалі, мигдалева пудра, яку я не люблю, не люблю цей горіх. Тут ще є і тютюновість, яка туди ж саме особисто для мене йде до мигдалю. Не люблю я ці ноти. І от в цілому от все для мене з цим ароматом склалось не так, щоб я його полюбила. Амуаж не мій, точніше, Sunshine не мій, або я не його, ми не один одного. Він вже тримається неймовірно. Якщо це 4 години, це цілий день, то це 44 години буде триматися. Дуже стійкий, і на мені дуже багато амуажів запудрюється. І він також в кінці звучить такою горіхово-мигдалевою квітковою пудрою. Гарно, в базі він мені набагато більше подобається, але він дуже довго мені звучить неприродними абрикосами. Повернусь до Адель і розповім вам про аромат, з яким його дуже часто порівнюють. Це Good Girl Gone Bad, погана дівчинка, в версії Extreme від Kilian. Я цього аромату не маю, я його лише протестила в магазині, і він мені дуже сильно сподобався. Бо, звичайно, дівчинка, поганка, вона мені не подобається через свою тютюновість, що амуаж туди пішов, що не люблю я ці ноти, тим паче погана дівчинка, вона пахне якимись вологими цигарками, ну така класична. О! Муха пролетіла. Якась вона така закумарена трохи. Можливо, треба було її залишити. <laughs> Муха-збивалка, так-так. Оця Good Girl Gone Bad версія Extreme мені сподобалася набагато більше. Він наче більш солодкіший, фруктовий і молочніший, але в нього забрали цю всю тютюновість. Додали там квітів. От, мабуть, значуща відмінність, що там я не відчула саме цих тютюнових нот, які мені не подобаються. Чудовий аромат на цю тему, яка вже в мене є, полювати за ним не буду, але він чудовий, спробуйте саме в версії Extreme, Extreme. Що ж, антологію з кремовими абрикосами ми закінчили. Це оця у нас, це у нас Good Girls Gone Bad в версії Extreme, Gritti Адель і Osmanthus Molinard. Так, дещо схожі, але і відмінні. Наступний аромат – моє бюджетне відкриття, бюджетний скарб про абрикоси і зелені інжири. Це Figo Pesca Luciano Soprani. Аромат важко доступний, його нема ніде, іноді він потім десь з'являється. І от останнього разу я купила собі ще два флакончика. Аромат про яскраві помаранчеві, ось такі, як ви бачите, абрикоси і зелень інжира. Саме зелені листочки, терпкість, така чистота, наче терпкість зламаної гілочки тут є. Тут немає кремовості, немає квітів, немає фруктовості, такої кремової фруктовості, точніше, як, наприклад, в цих двох ароматів Османтус та Адель. Це саме така свіжа, ледь солодка фруктовість, позитивна, яскрава, це літо, це ти на дачі, сидиш на заборі, <laughs> нарвав собі ось так в футболку абрикосів і їх їсиш. Відпочинок, радість.
Во флаконі. Наступний аромат – це такий аромат з зірочкою, бо треба, щоб ви мене послухали. Це Do Son, саме в туалетній воді від бренду Diptyque. Це аромат взагалі про туберозу. Це тут головне, але ця тубероза така зелена, хрустка. Тут є дуже багато зелені, гіркуватої, що мені в цьому чудяться, вважаються зелені, саме зелені, <laughs> оці терпкі, хрусткі абрикоси, кисловаті. Тут, а вже ж, не заявлені ніякі абрикоси, але я тут їх відчуваю поряд з кремовими листочками, кремовим звучанням туберози, дуже ніжним, дуже тонким, делікатним, не жахаючим. І також тут є ще чистота звучання неролі, квітки неролі. Квітки неролі – це олійка, а квітки у нас апельсина. Чисте. За туберозою я в парфумерії не ганяюся, я, скоріш за все, не люблю, ніж люблю. Але Diptyque так її зробили тонко, із цією зеленню, із зеленими абрикосами, що тепер люблю. Якщо ви ще не побачили моє величезне відео суцільно про бренд Diptyque, на що там звернути увагу, як познайомитись з цим брендом, що там класненького можна знайти, будь ласка, подивіться. Я вклала в те відео все, що вважаю красивим для себе. Наступний аромат – це Пантера від Cartier. Я в якомусь попередньому відео назвала її Пантера Карат, але Карат – це інша назва парфумів від бренда Cartier. Аромат про осінню, дещо зухвалу з бентегою кицю, кішечку. Це фруктовий шипр, який неймовірно класно взагалі шипри звучать восени, коли вже трохи прохолодніше. І це такий легенька бентега в повітрі, і шипри неймовірно личать цій погоді, цьому стану. Я не знаю, чи точно я придбаю собі пантеру на осінь, але щось подібне точно в мене з'явиться. Це аромат про абрикоси, переважно абрикоси, саме такі текстурні, їхні шкірочки та дубовий мох. Легка шкіра в цьому ароматі є. Це тут також, здається, є османтус. Ну, я буду постійно казати, також може є, бо я там відчуваю таку і фруктовість, і легку замшеву шкіряність. Він такий жіночний, але такий жіночно-манерний. Ну, про пантеру ми тут говоримо з вами. Він цільний, густий, дуже стійкий, шлейфовий, красивий аромат. Але для мене є одне але в ньому, що я в ньому відчуваю мило, мильність. Не знаю що, не знаю як, і де мені там Розкривається мильністю. Можливо, я не в той погоду, не в той настрій, але я обов'язково його спробую ще на початку цієї осені, зроблю тоді свій остаточний вибір. Аромат люблять багато дівчат, і більшості з них він не пахне милом. Так що спробуйте, можливо, вам також його там не поклали. Наступний аромат – це квітка персика Fleur de Pêche від L'Artisan Parfumeur. Аромат такий для мене він з подвійним дном виявився. Початок один, кінець зовсім інший. Він мені розкрився таким красивим, красивим, життєрадісним літнім персиком. Це те, що хотілося відчувати все літо. Соковитий, радісний, яскравий, але згодом він мені розкрився густим, таким активним заповнюючим ароматом фручулі, фруктових пачулій. Це було чи літо, чи вже спекотна весна, ну було дійсно спекотно, така літня погода. І я ще почала вдома займатися якимось там фізичною фізкультурою. І як він почав мене душити, це, він мені густий, шипровий аромат, саме фруктовий. Якщо попередній я вам розповіла про пантеру, це так дубовий мох, він так шиприть, шурудить дубовим мхом, плюс абрикоси, то цей аромат від L'Artisan Parfumeur, він про пачулі, солодкі, густі, такі зелено-терпкі, можливо, навіть в якихось відтінках і підвальні пачулі з фруктовою солодкістю, взагалі з фруктовістю персиків. Початок для мене був чудовий, кінець не чудовий, і, скоріше за все, цей аромат не на літо. Останній аромат – це Bitter Peach від Тома Форда. Це аромат, від якого у мене залишилось тільки гарні спогади про наш час разом. Нічого у мене від нього немає, навіть пустого пробничка. Це аромат про фруктове, про персикове варення, таке підігріте пюре, в яке додали лактонності такої ванільної, додали дрібку алкогольності. І це ще все намастили на дерево, на підсушену таку, можливо, навіть пряну деревину. Аромат чудово заповнює зали собою. Я його досить часто відчуваю зараз влітку в шлейфах, на вулиці, і мені це не подобається, тому що, як на мене, цей аромат взагалі не для літа. Він дійсно такий густий, такий заповнюючий, такий стійкий, що мені душно, він мене задушує, навіть якщо я йду поруч по тротуару, на вулиці і ловлю ці шлейфи. І шлейфи у нього Від 5 до 10 метрів. Я носила цей аромат взимку, мені здається, він чудовий для холодної погоди, кому він сподобається. Він для мене такий затишний, це якесь домашнє свято, домашнє затишне свято з цим ароматом. Я не планую його купувати, але все може бути, все може бути. Можливо, мені такого настрою захочеться взимку. Я коли готувала до цього відео, побачила коментар, що аромат The One від Dolce Gabbana, там також можуть бути персики. Я з ним не знайома, ви мені, будь ласка, напишіть, які там вам є персики, чи подобається, чи варто до затеста. І саме які версії, бо я там подивилась цих The One, там не один їх точно є. І діліться, будь ласка, вашими знахідками абрикосово-персиковими. А якщо ви знаєте взагалі бюджетний хід персиково-абрикосовий, будь ласка, напишіть, я завжди шукаю якісь цікаві знахідки бюджетні. Заходьте, будь ласка, на мій інстаграм, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мій на ютуб. Я в інстаграмі вам частіше викладаю якісь знахідки бюджетні та, частіше бюджетні. Бюджетне я називаю знахідками. <laughs> Я пам'ятаю, колись мені одна дівчина написала під відео про мої знахідки, що у мене талант вишукувати знахідки в небюджеті. Таланти у всіх у нас, а вже ж, різні, але я, коли знаходжу щось бюджетне і чудове, відчуваю неймовірне задоволення. Прям момент самоствердження, що я не дарма тут сижу, всій моїй парфумерній забавці, приношу ще вам користь. Дякую, пані та панове, що були зі мною. Зустрінемось з вами вже в суботу. Що там буде за відео, я поки не знаю, але точно щось для вас <laughs> підготую. Ароматичні, парфумерне, розважально, розслабляюче, медитативне. Так, я таке вмію. Зустрінемось. Бувайте, любі друзі! Слава Україні!